Цей рік, як один день, 8760 годин, то вже не страшно. Вже є, знаєш що, злість. Вона мені, може, і допомагає. Не хворіти, не опускати руки, не уходити десь в відпустку. Кожен день, кожен день, кожен день робити, робити, робити.
Вже рік, як триває збройна агресія Росії проти України. З перших днів війни і по сьогодні волонтерський хаб «Разом до перемоги» підтримує наших захисників.
Плетемо сітки, плетемо кикимори, маскувальні халати. От зараз ми бачимо, як дівчата вже плетуть камуфляжні сітки. Були білі.
Кожна клітинка, кожен ряд. Щільне таке заповнення кліток, чергуються кольори і чергується направлення. Або так, або так.
Ми називаємо піксельна, да, техніка плетіння пікселя. Це вже весна. Зима скінчилась, сітки з білі скінчились. Вже плетемо ми камуфляж, плетемо весну. Ой, дуже надіємося, що до літа вже зелені сітки ми плести не будемо.
Ми завітали до волонтерів якраз у момент, коли вони доробляли останній зимовий маскувальний халат у цьому сезоні.
Ми з вами зняли тільки що останню зимову кікімора. Це останній зимовий маскувальний халат. Зараз пройде тестування. Да? Ну.
Отходи туда, да. Одевай.
Дивіться, в Харківському напрямку є ще сніг. І якщо розвідка або стрілкові хлопці, які займаються снайпери, да, їх не повинно бути видно в снігу.
У приміщенні ми побачили не лише маскувальні знаряддя та допоміжні засоби для військових. Тут з'явився маленький музей.
Хлопці, коли приїжджають і забирають сітки, вони нам привозять такі з полю бою. Я не можу сказати, що це гостинці, такі подарунки. Дивіться, от у нас знизу це шахід, іранський шахід, який з запорозького напрямку був привезений. Це у нас ураган. Частина, яка з топливом, і частина, яка несла боєзаряд. Це вже відстріляно, це вже безпечно. Є гільзи від снайперських винтовок, є гільзи від танкових снарядів. Це отакі великі. Такі. Ну, потрошку, потрошку збирається, знаєте як?
Оце всі предмети несуть ну, смерть, а воно таке, ну, не хочеться, щоб воно було. Тому, мабуть, ми і робимо вже цілий рік сітки, маскувальні халати. І я можу вам сказати, що цей рік, він як один день.
Ми також поспілкувалися з людьми, які увесь цей рік у свій вільний час допомагали військовим та наближали нашу країну до перемоги. Чи давно займаєтесь плетінням сіток, кікімор?
Да, мабуть, з березня місяця, мабуть, з самого початку.
До самого початку. Скажіть, що вас мотивує продовжувати займатися? Ось.
Ну, по-перше, у мене син на війні, і мені хочеться як більше, як матері, йому допомогти. Ну, чим можу, тим допомагаю. Мрію я, мабуть, про те, що ми колись тут всі разом зберемося і оці сітки будемо плести як на бесідку, <laughs> на накриття, щоб ми там збиралися разом, що це було б нам як тіньочок, і щоб ми веселилися, і щоб, може, це колись, один раз колись прийти, щоб це було швидше, і щоб це була остання сітка вже, щоб більше вона була нікому не потрібна саме в такому ракурсі.
Тут потрібні були люди, я сюди стала, навчилася, <laughs> от і роблю. Глаза бояться, руки роблять.
Хай Бог допомагає нашим захисникам, хай вони всі будуть живі. От. Дай Бог їм сил душевних і фізичних. От. А ще я хочу закликати всіх павлоградців небайдужих, от, щоб вони не чекали миру в себе в кімнаті, на дивані, а хай приходять усі сюди і допомагають хоч чимсь, чим можуть допомогти. Ну, хоча б сіточки в'язати.
Минулий рік став справжнім випробуванням для українців. Шлях, який пройшли волонтери з початку війни, загартував їх та змінив.
Спочатку от, страх, мабуть, тільки страх, страх і страх. А потім в голові, що треба щось робити, бо страхом не поможеш. От. І от прийшла сітки в'язати сюди.
Було дуже страшно, було незрозуміло, що його робити. Було сумно і ще раз страшно, бо ми не знали, що його робити, як воно буде, чи кудись їхати. Коли ми почали плести сітки, то все стало якось на свої міста. Що ми не боїмось, бо ми щось робимо, щось корисне для наших хлопців. Ми готуємо сітки, ми плетемо маскувальні халати, Ми робимо буржуйки для утепління хлопців, ми робимо окопні свічки. І коли ти цим займаєшся, то тебе немає часу на страхи.
Волонтери сподіваються та вірять, що цей рік принесе Україні мир. А допоки цей момент не настав, вони продовжуватимуть свою щоденну працю. Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини PTRK.